Слава Ісусу Христу! Вітаю, друзі! Ви дивитеся YouTube канал NEBO on, з вами отець Роман Лаба, і запрошую вас до роздумів над Євангелієм, яку церква приготувала на першу неділю Великого посту. Спершу уважно прочитаємо текст. Євангелія від Матея, четвертий розділ, від вірша першого. Того часу Ісус був приведений духом в пустелю, аби бути спокушуваним дияволом. І, постивши сорок днів та сорок ночей, він врешті зголоднів. І підійшов до нього спокусник і сказав: «Якщо ти син Божий, скажи, щоби ці камені стали хлібами». У відповідь він сказав: «Написано, не хлібом самим житиме людина, але кожним словом, що виходить з Божих уст». Тоді диявол узяв його до святого міста і поставив на верхівці храму та й каже: «Якщо ти Божий син, то кинься вниз, адже написано, що своїм ангелам накаже про тебе і на руках понесуть тебе, аби ти часом не спіткнувся об камінь своєю ногою». Відповів йому Ісус: «Ще написано, не спокушуватимеш Господа Бога свого». Знову бере його диявол на дуже високу гору, показує йому всі царства світу та їхню славу і каже: «Усе це дам тобі, якщо впавши ниць, поклонишся мені». Тоді Ісус відказує йому: «Іди геть, сатано, адже написано, Господу Богу своєму поклонятимешся і йому єдиному служитимеш». Тоді залишив його диявол, і ось ангели приступили і служили йому. Сьогодні провідником в наших роздумах буде папа Бенедикт шістнадцятий Йосиф Ратцінгер. Зокрема, його твір «Ісус з Назарету». Будемо користатися з цієї думки, а вас принагідно заохочую прочитати всю трилогію, всі три томи. Глибина думки неймовірна. Отже, що є єством цих спокус? До чого спонукає диявол Ісуса? Пригадаймо собі, що слова «якщо ти син Божий» ми чуємо від диявола, коли він спокушує Ісуса Христа, але ці самі слова ми чуємо від насмішників під Христом, які сміються з Ісуса, сміються з розіп'ятого і кажуть: «Якщо ти син Божий, зійди но з хреста». Можна сказати, що це є такий кінцевий акорд, власне, цих спокус. В них усіх йдеться про одне і те саме – зійти з хреста, відвернутися від хреста, відвернутися від перспективи хреста. Суттю є те, щоб Ісус змінив свою місію, змінив вектор цієї місії з вертикального до горизонтального. Щоб він більше переймався проблемою голоду в світі, ніж Божим Словом, ніж те, чого прагне Отець. Щоб більше переймався питанням соціальної справедливості і братерства серед людей, ніж своєю спасенною місією. Щоб змінив дещо інтерпретацію Божого Слова, і щоб речі тверді і нестравні, такі як каміння, врешті стали стравними, які можна проковтнути, проковтнути, як хліб.
Отже, Папа Бенедикт шістнадцятий зауважує в своїй книзі наступне. Суттю всіх спокус, це можна тут зауважити, є пропозиція відсторонитися від Бога і сприйняти його як другорядного в порівнянні з усім тим, що видається нам нагальнішим, якщо не як зайвого і шкідливого. Впорядкувати світ власними силами, без Бога, будувати на своїй основі, визнавати за дійсність лише політичні і матеріальні реалії, а Бога полишати осторонь як ілюзію – це спокуса, що загрожує нам у різноманітних формах. І далі папа продовжує. До того ж, вона, тобто спокуса, виступає під виглядом істинного реалізму. Реальним є наявне – влада і хліб. Справи ж Божі видаються і реальними, другорядним світом, який, зрештою, є зайвим. Інколи, коли я дискутую з людьми на якісь духовні теми, вони мені кажуть так: отче, то все дуже гарно, ви так гарно все це пояснюєте, але життя є життям. Тобто те, чим вони живуть, є чимось більш реальним, ніж, наприклад, Боже Слово. Бачимо, що ті спокуси не змінилися, в принципі. Приглянемося до кожної зі спокус, які описані в усіх Євангеліях, лише з невеличкими змінами щодо їхньої послідовності. Отже, перша спокуса звучить так. Якщо ти син Божий, скажи, щоби ці камені стали хлібами. У відповідь він сказав, написано, не хлібом самим житиме людина, але кожним словом, що виходить з Божих уст. Сьогодні спокусник, напевно, використав би більш субтильну мову, і замість того, щоб казати, скажи, щоб ці камені стали хлібами, ми б, напевно, почули так. Якщо ти хочеш бути церквою Бога, то потурбуйся насамперед про хліб для світу, все решта потім. Так зауважує папа Бенедикт. Або якщо ти дійсно церква Христова, то залиште Боже Слово і негайно створіть міжнародний фонд, метою якого буде остаточне подолання голоду. Адже це найважливіший заклик, виклик для людства. Що більше суперечить вірі у доброго Бога, якщо не голод у світі? Так говорить папа Ратцінгер. Багато людей так і каже, якщо Бог існує, то чому в Африці, до прикладу, в якихось країнах голодають діти, голодують діти? Хіба не було би чимось більш логічним, перш зарадити, перш ніж, ніж пропонувати Боже Слово, ніж спасіння, зарадити більш нагальним питанням, нагальним питанням з точки зору демонічної, як хліб, як нагодувати людей. Христос відповідає на цю спокусу словом «написано». Христос постійно звертає нас до откровення, до Писання. Але його відповідь не, цим не обмежується. В перспективі Христос сам стає хлібом, стає Євхаристією, і ми його споживаємо.
І Христос цим дає нам зрозуміти, що найважливіше – це Боже Слово, найважливіше – це Він сам, це присутність Бога, це ще важливіше, ніж заспокоєння голоду. Христос цим хоче сказати, що є більше нещастя, ніж голод. Є більше нещастя для людства – це бути позбавленим Бога. Не так давно храми позамикали в страсі, в страху перед одною дуже небезпечною хворобою. А душпастері були заохочені потурбуватися саме про здоров'я, а не про спасіння, саме про земний хліб, а не про хліб небесний. Здається, що і сьогодні багато християн піддається цій спокусі. Друга спокуса. Тоді диявол узяв його до святого міста, поставив на верхівці храму та й каже: якщо ти Божий син, то кинься вниз, адже написано, що своїм ангелам накаже про тебе і на руках понесуть тебе, аби ти тим часом не спіткнувся об камінь своєю ногою. Звернімо увагу, диявол цитує Святе Писання. Конкретно Псалом дев'яносто перший, вірші одинадцять і дванадцять. Тільки надає йому свою інтерпретацію. Як зауважить богослов Йоахім Гнілка, диявол виступає в цьому уривку як, як бібліст, як богослов. Звернімо увагу, що тлумачення Біблії, особливо якщо воно відірване від віри церкви, може стати інструментом в руках диявола. З якою метою диявол цитує Боже Слово? До чого він провокує? Богословська суперечка між Ісусом і дияволом, пише папа Ратцингер, про правильне тлумачення Святого Писання, актуальним у всі часи, основоположним герменевтичним питанням якого є питання про образ Бога. Ось. З тексту виникає, що диявол цитує Біблію для того, щоб спровокувати Христа кинутися вниз з наріжника храму. І це не випробування на довіру. Нам може здаватися, що, власне, чи Ісус довіряє Отцю, чи не довіряє, чи виконає Він те, чи не виконає. Це дещо інше. За задумом лукавого Христос мав би кинутися вниз, ангели його підхопили, а люди, а люди, чисельні паломники, які е, з, зі збоку Оливної гори йшли до храму, бурхливими оплесками, напевно, би привітали Месію. Це провокація до того, щоб Христос узалежнив свою місію від очікування людей. Спробуємо ще раз почути це. Послухайте уважно. Екзегеза диявола, тобто тлумачення Святого Писання в його, в його устах, полягає в тому, щоб Христос достосував свою місію, свою науку до очікувань людей. Ця спокуса стосується також і церкви, щоб церква достосувала свою місію, свою науку, своє слово, те, що вона, своє послання до очікувань цього світу.
Відповідь Ісуса наводить епізод з книги «Вихід», де Ізраїль спокушував Бога, книга «Вихід», сімнадцятий розділ, де він випробовував Бога. Це випробування подібне до, до того, як, як випробовується товар, чи він такий, чи не такий. Якщо Бог не дасть нам безпеки тої, якої ми хочемо, не забезпечить нам всього того, чого ми хочемо, що ми вимагаємо, то не є Богом, згідно цієї логіки. Христос не стрибнув вниз, але дозволив звершитися волі Отця і стрибнув у відхлань, зійшов у відхлань, звідки Отець підняв його і прославив. І врешті третя спокуса. Знову бере його диявол на дуже високу гору, показує йому всі царства світу та їхню славу і каже: «Усе це дам тобі, якщо впавши ниць поклонишся мені». Тоді Ісус відказує йому: «Іди геть, сатано, адже написано: Господу Богу своєму поклонятимешся і йому єдиному служитимеш». Можливо, сьогодні це була би спокуса створювати всесвітній уряд, який був би наділений владою для забезпечення глобального спільного блага. Папа Бенедикт пояснює так. Спокус християнської імперії чи світської влади, чи світської влади папи сьогодні більше немає. Але тлумачити християнство як рецепт прогресу і визнавати загальний добробут істинною метою будь-якої релігії, а тому і християнської, це нова форма тієї спокуси. Коротко кажучи, йдеться про те, щоб Царство Боже вже тут на землі побудувати нашими зусиллями і згідно нашими уявленнями. Сьогодні ця спокуса зодягається у питання, що ж Ісус дав, якщо Він не покращив цього світу? Хіба це не має бути змістом месіанських сподівань? Подумаймо, браття і сестри, чи ці спокуси сьогодні не атакують церкву, чи сьогодні не атакують конкретно тебе? І поділіться своїми роздумами у коментарі під цим, у коментарях під цим відео. Дякую і до зустрічі!